А сьогодні буде обрізка великого куща винограду, котрому вже більше 15 років. Ось він такий. Так, щоб масштаби його було видно. Ось такий. Ось це все займає один кущ. Перше, що одразу кидається в очі, це ось така погана гілка. Вона має на собі дуже багато молоденьких, зовсім не визрівших гілочок, і вона повністю вимерзне у цю зиму. Вона сама вже такого виду, вона дуже виділяється від іншої лози. Її дуже добре видно. Вона не переживе цю зиму, тобто її краще вже обрізати одразу. Перше, що ми дивимося, це на кущ. Сам кущ, і це гігієнічна стрижка. На початку. Усе, що виглядає нездоровим, ми прибираємо. Ось гілка, як виглядає, котра повністю дозріла. Вона переживе цю зиму, вона чудово виглядає. Ми рахуємо бруньки. На гілці, в залежності від її розташування, можна залишати там і 12, і 10, і 8. Але саме на цій ми можемо залишити близько, наприклад, 10. Та ми вирішили залишити все ж таки на 8 бруньок. Ось ця гілка. Вона має інакший вигляд. Так, бруньок на ній 1, 2, 3, 4, 5, 6, навіть 7 можна сказати. Але усі 7 залишити буде неможливо, тому що саме визрівша частина цього, здерев'яніла, це 2 бруньки. Все. Ну, 3, якщо від початкової рахувати, все інше вимерзне. Задля чого ми зараз обрізаємо? Задля того, щоб це ж стрижка, обрізка в зиму. Зараз підсохне і піде в зиму зимувати. І тоді навесні нам не доведеться дуже багато обрізати, що для куща буде не дуже гарно. Далі. Підіймаємось трошки вище. І ось дивіться, тепер тут. Можна обрізати одразу. Тут можна трошечки далі. Ми починаємо відміряти. Спочатку відрізали явну частину, котра нам не потрібна. Там також не здерев'яніли гілки. Тут ми залишаємо 3 почки, тут ми залишаємо бруньки 4. І кущу цього буде достатньо. Чому? Бачите, тут 2 бруньки. Кожна така дасть гілочку і буде по одній або дві гронки винограду. І от ми вже рахуємо 1, 2, там зверху 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
12, якщо навіть піде ось тут, і ми отримуємо дуже велике навантаження. Ну, ви ж розумієте, що це занадто велике навантаження, тож ми це вже превентивно трошечки облегшуємо йому ріст. Ми облегшуємо йому, нам доведеться видаляти, але для куща це буде доволі травматично. Дивіться ще один момент. Ось вона така собі, вона визріла, тобто там можна зрізати останні 4 бруньки, але вусики. Ось з цього місця від вусиків там вже не буде плодів. Тобто, навіть якщо вона є зріла, вона може перезимувати, вона не має нам жодного сенсу, то її можна видаляти вже зараз. За вусами вже плодових бруньок не буде. Видаляємо. Дивіться різницю. Ось це визріло, поруч не визріло. Воно таке більш світле, воно таке м'якеньке більш, і воно жовтого кольору. Це не визрівше, це одразу можна за кольором. Ось вони навіть переходи ці, ось дивіться, знову ж таки, визрівше, і маємо вже незрілу гілку. Воно вимерзне, тож можна одразу прибирати. Дві гілки, котрі ростуть в одному напрямку, розташовані близько одна до одної, вони будуть конкурувати, вони будуть тягти на себе, але з цього результату гарного не вийде, тож обираємо кращу гілку і залишаємо її, та, що, на наш погляд, гірша за своїм розташуванням чи кількістю бруньок, ми її видаляємо. От на прикладі ось такого розгалуження, так? Дивіться, є знову ж таки розгалуження гілок, але вони не зовсім паралельні одна одній. Так? Ось одна і от інша. Якщо взимку, наприклад, одна вимерзне, то в нас залишається інша. А навіть якщо вимерзнуть обидві, ми маємо змогу її вирізати. Все це розгалудження, але в нас залишилася нижче ще одна. Бачите, як, розумієте? Коли дві, дуже поруч, це погано. А ось таке розгалуження нам дає змогу перезимувати без якихось втрат. От дивіться, на що це взагалі робиться, скільки тут зрізів. Їх багато. Багато, тому що це навіть не кардинальна стрижка. Наразі рослина входить в зиму, тож для неї це максимум не травматично. Що виходить у нас? Можливо, нам доведеться обрізати ось ці, що вниз йдуть чи перехрещуються, але їх буде таких одна, дві, ну можливо три, а не 6-10 тоді, коли сокорух дуже активний. Тоді виноград плаче, сильно плаче і може хворіти. Ми попереджуємо це саме ось цією передзимовою обрізкою.
Нагадую, що цим кущам вже більше 15 років, тож, звісно, доволі часто щось там змінювалось. І ось дивіться, яке цікаве місце. Я зараз покажу. Тут явно одна зі сторін, вона зайва. Можна залишити ось це, так? А можна залишити ось це розгалудження. Я вважала, що треба обрати це, залишати. Чому? Дивіться, воно набагато краще розташоване, воно має змогу рости, йому є куди рости, там гілки, вони більше молодих гілок, вже здерев'янілих, але ж молодих. Так, центральна.
Це вот она.
Ось центральна.
Да.
На ній можна більше залишати бруньок, 8, наприклад.
Тут 6, а тут 4.
Тут 6, на цій буде, а на оцій буде 4.
4.
За принципом сокоруху виходить.
Так, так.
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 Так, а що вирішили? Вирішили, що щоб він не був загущений, оцей центральний буде обрізатися.
Центрально.
Тепер центральний стане ось цей. На ньому можна залишити вже 8-10 бруньок, а не 6. І залишиться ось ці дві гілки. Тому що тут вже є гілка, і ці рости буде, як центральні, нема місця. Тож вирізаємо ось цю гілку, котра в нас була на 8. Ця стає центральною, тож то її можна 10, да?
Так.
10 залишаю. Ось так. Ну і ця виходить
6, 7.
6-7 можна. Ну, нехай 6, ось так. Можна?
Так.
Ось. О, ось так. Тут було гніздо солов'їв. Отако. І ось такий результат. Попередня обрізка в зиму винограду. Це Молдова. Ось так. А, зараз ще ось тут буде. Де воно буде спиляне? Ото. Отут. Так, ось тут ще. То, оцього ще не буде. Ось так.